Такого чоловіка, як отам у вас сидить, я такого не бачу.
Так в Октябрському райсуді полтавка Ніна Кіблицька коментує відеозапис стрілянини біля кафе. Жінка знайома з обвинуваченим Віктором Малим приблизно двадцять років. Його, каже, на цих кадрах немає.
Я там бачила таке, як, як наче там всі чужі люди, там нема його того чоловіка. Я це все бачила по телевізору. Ну я удивлялася, бо такий чоловік, він не, не згодний таке робити. Я скільки їх знаю, я не бачила, щоб він там ходив десь з якимись боєприпасами. Він взагалі хороший був, як врач, кардіолог.
Також жінка розповіла, що не знає, чи був її знайомий раніше судимим, а прокурор долучив до справи вирок суду дві тисячі восьмого року. Тоді Віктора Малого визнали винним у побитті іншої його знайомої.
Схватив Гладун за пальці лівої руки, тримаючи її в своїй руці, різким рухом потягнув її руку донизу, після чого наніс удар їй по голові господарською сумкою, призначено йому покарання у виді двох років обмеження волі.
Прокурор, що не каже всі деталі, як завжди. Їх було двоє. Це була ця особа і її чоловік. Це був напад на мене. Вони напали перші вдвох. От. Там була ще жінка, яка їхала на машині і зупинила цю бійку.
Крім того, на засіданні прокурор заявив про зміну обвинувачення через смерть потерпілого і зачитав новий обвинувальний акт.
Повідомлено про те, що він обвинувачується у вчиненні наступних кримінальних правопорушень: умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині, умисне вбивство у зв'язку з виконанням цією особою службового обов'язку, придбання та зберігання бойових припасів без передбаченого законом дозволу, придбання та зберігання вибухових речовин без передбаченого законом дозволу, підроблення офіційного документа.
За словами прокурора, санкція лишається попередня – до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Зміна обвинувачення дозволяє призначати максимальне покарання, а не дві третини від строку, як це було до цього. Раніше Віктора Малого також обвинувачували за трьома статтями. Окрім незаконного зберігання боєприпасів та підробки документів, це також закінчений замах на умисне вбивство. Обвинувачений своєї вини не визнає. Поранений Микола Сусла помер у лікарні у квітні дві тисячі двадцятого. Сама стрілянина сталася шостого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого біля полтавського кафе «Ботанік». Охоронець закладу Микола Сусла зробив зауваження чоловікові, що справляв нужду на вулиці. Останній вистрелив з пістолета і втік. Віктора Малого затримали наступного дня. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.